Доброго ранку, мої любі учні! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми будемо з вами вчитися правильно вживати прикметники в мовленні. Ось знову лунає дзвінок. Запрошую всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, думати, писати і читати. Пропоную відгадати загадку. Є добрий друг в іменника. Як звуть його? Секрет. Як втомляться іменники у реченнях стояти, до себе звуть їх від втоми рятувати. Що це за друг такий є в іменника? Так, це прикметник. А на які ж питання відповідає прикметник? Який, яка, яке, які. Вони називають ознаку предмету і допомагають нам дізнатись, який предмет, якого розміру, якого кольору, який на смак, який вигляд він має. Це все нам допоможе дізнатися прикметник, друг іменника. Розгорніть свій зошит, запишіть сьогоднішнє число. На наступному рядочку з великої літери запишемо перше слово. Лялька. Лялька. Новий. Новий. Олень. Олень. Олівець. Олівець. Папір. Папір. Після кожного слова поставте кому, в кінці останнього крапку. Перегляньте на екранчику слова, перевірте, чи правильно ви все записали. Запишіть з нового рядочку з великої літери слово олівець. Позначте, скільки в ньому букв, звуків та складів. 7 букв, так, скільки складів, скільки звуків? Звуків 6, адже м'який знак не позначає звуку. 3 склади. Чудово, молодці. Перегляньте рядочок другий, правильно записаний. Тоді крокуємо далі.
Розгорніть свій підручник, сторіночка 77, попрацюємо над вправою 15. Установіть відповідність між сполученням слів в обох колонках. Запишіть пари сполучень слів. Красне слово. Поглянемо у прямокутничок з правого боку. Красне слово, що може означати? Стисле слово, образне слово, майстерне слово чи розумне слово? Красне слово, діти, це майстерне слово. Золоте слово – це образне, стисле чи розумне? Так, це розумне слово. Крилате слово – стисле чи образне? Образне, звісно. І коротке слово – це стисле слово. Молодці. Давайте запишемо вправу 15 у свій зошит. Вправа 15. І запишемо пари слів, які ми з вами утворили. Якщо потрібно, поставте відео на паузу та запишіть. Пропоную встати, трішки відпочити. Відпочили, попрацюємо далі. Вправа 16. Намалюй свій портрет словами. Добери слова, назви ознак предметів, які можна використати. Що ж таке портрет, діти? Портрет – це мальоване, фотографічне або словесне зображення обличчя людини. Тобто ми можемо намалювати наше обличчя, ми можемо сфотографувати, а можемо описати його словами. І для цього нам знадобляться прикметники, назви ознак.
Пропоную для початку дібрати світлину, яка схожа на вас. Добери світлину, твій портрет. Погляньте, будь ласка, на цих дітлахів та оберіть, на кого ви найбільше схожі. У вас пряме волосся чи кучеряве, світле чи темне? Зелені очі, блакитні, можливо, коричневі очі. Це у нас з вами фотографічний портрет. А з допомогою слів підказок, які у нас з'явились, пропоную скласти словесний портрет за допомогою слів. Обличчя яке? Овальне, кругле, маленьке. Лоб який? Вузький, широкий. Брови які? Коричневі, чорні, вузькі. Очі які? Блакитні, зелені, великі, маленькі. Ніс який? Маленький. Рот який? Усміхнений. Волосся яке? Довге, коротке, рівне, кучеряве, світле, темне. Ми з вами склали словесний портрет обличчя. Ви маєте скласти словесний портрет саме свого обличчя за допомогою слів підказок, які ви бачите на екрані. Ваше завдання буде домашнє – самостійно записати свій портрет. Пам'ятайте, що у вас є слова-помічники і багато різних прикметників, назв ознак предметів, які допоможуть вам найкраще описати своє обличчя. Запишіть, будь ласка, вправи 16 і складіть свій словесний портрет. Ялинка досягнень! Ура! У мене все вийшло! Синя кулька. Я старався. Жовта кулька, але виникали складнощі. Старатимусь краще. Сьогодні я був неуважний, тож наступного разу буду старатись краще. До нових зустрічей!